Добрий день.
Як взагалі дізналися партнери про те, що ви потребуєте цієї допомоги і коли розпочалася співпраця?
Ну, взагалі-то співпраця з нашим містом-побратимом вже давно, з 1990 року ми дружимо з містом Херсбруком. Це в Баварії. Цього року ми вирішили відновити контакт, зійшлися з Робертом Ігом, це мер міста, і зрозуміли, що в нас є багато чого однакового, ми однодумці. Спочатку була відеоконференція, потім ми, коли відвідували в складі делегації українсько-німецьку конференцію, завітали до них в Херсбрук і вже поговорили про допомогу, про те, що нам потрібно, про те, що нас болить. І мешканці Херсбрука на чолі з її мером на сьогоднішній день і приділили увагу, спрацювали гарно по допомозі.
Що саме ви отримали? І от ще хотіла запитати, що це таке устаткування для соціальної реабілітації?
Ну, взагалі-то перед тим, як домовлятися з нашими, так би мовити, знаєте, однофамільцями, з нашими друзями з міста Херсбрук, ми все-таки визвали в першу чергу наших головних лікарів ПМСД і нашої багатопрофільної лікарні. І те, що сьогодні головні лікарі заказали, а це в тому числі в нас є і апарат штучної вентиляції легень, і операційні ліхтарі, і кушетки медичні, і інвалідні візки. Це те, що ми вбачаємо, що все-таки ми віримо, перемога буде за нами, і реабілітація наших дітей, наших військових в Новій Ушиці обов'язково буде, і це буде необхідно з медичної сторони.
Як саме будете розподіляти обладнання і чи будуть надалі підтримувати вас?
Ну, на сьогоднішній день у нас є така наявна комісія з розподілу гуманітарної допомоги. Вона буде засідати. Ми сьогодні тільки рано приїхали, тому вона буде засідати завтра. Після того, як буде рішення комісії по розподілу гуманітарної допомоги, а тут у нас і медична, а тут у нас і комунальна власність, тобто це автобус фірми «Сентра», це пасажирський автобус для наших дітей, де 36 місцевий, і багато чого для комунальних наших справ. Тому завтра комісія засідає, і потім наші депутати на позачерговій сесії затвердять повністю розподілення нашої цієї гуманітарної допомоги.
А по поводу, чи далі будуть сприяти, обов'язково вони будуть. І повірте, коли ми говоримо із Робертом Ільгом, і з мешканцями міста Херсбрук, ті, які приїхали до нас, не до нас приїхали, а ми все-таки зустрічалися в місті Берено, Чехія, то повірте, люди, знаючи проблему нашу, величезну біду нашого українського народу, вони завжди готові допомогти. Є багато проєктів, і проєктів в комунальні, і проєктів допомоги нашим військовим. Не хотілося б його наперед говорити, але думаю, знаю, що німецькі друзі нас не залишать ніколи, ніколи, завжди будуть нам на руку в допомозі.